Ті моменти, які ми проживаємо поруч з нашими рідними, ось це потрібно пам'ятати і цінувати.
А от якраз прив'язку до цього матеріального, до того, щоб труситися за цією чашечкою, за тим всім, її варто, на нашу думку, викинути і більше цінувати людей, емоції, не пам'ять, про кого несе та чашечка, чи їх декілька сервіз, бо може бути одна якась річ пам'ятна. Але коли це перетворюється на якийсь прям цілий ритуал, але при цьому не згадується та людина, не обговорюються якісь історії.
І воно вже запилилося,
і воно лише символічно має якусь таку річ, то важливіше, мабуть, дійсно пам'ятати якісь дійсно важливі речі. І більше спілкуватися з рідними тут і зараз, а не потім, коли вже їх немає, то зберігати ось ці всі сервізи.